Всім привіт! З вами Таролог Віктор. Сьогодні хочу подивитися такий зовсім неймовірний розклад про саранчу. От мені часто пишуть: зробіть розклад на саранчу. Чесно сказати, навіть не знаю, як його робити на саранчу розклад. Тому що, ну, це така тяжка тема і навіть не знаю, які питання задавати. Ну, подивимося. Саранча. Для чого вона? Саранча, для чого вона завезена? Я вам так скажу. Це продумували імператор. Сонце. Випалення. Для випалення, для успіху і досягнення якихось результатів. Імператор, продумування. Сім'я. Чому сім'я випала? Сім'я в тупіку. Прийняття якихось важливих рішень. Імператор, сила. Ой, тяжке питання таке. Робота, да? Велика робота із-за морів, здалека. Здалека. Імператриця, це благо. Благо. Бачите, як випадає. Думаю, чому випадає тут десятка пентаклів? Для кризи. От десятка пентаклів і повішений. Повішений каже, зайти в тупік, але ще бути жертвою. Сім'ї, щоб були жертвою. Але тут теж карта випадає, дивіться. Були плани, це карта планів. Планів здалека, проділена велика робота. Імператриця що каже? Великий розвиток, фінанси, благополуччя і так далі, і тому подобне. Розумієте, да? Це я не нуждаюсь ні в чому, у мене все є. Але випадає потім карта смерті. Отут повішено жертва, а тут карта смерті. Ну, я так скажу, для чого завезена. Бачите, для чого? Для того, щоб зробити народ ще біднішим. Тут навіть карта, як випадає, можна ще сказати, навіть для голода. Ну, я не думаю, що буде зараз голод, це не те століття. Але гарного життя і процвітання, як по імператриці падає карта, не буде. Тому що тут карта смерті падає. От всі мої блага, ті, що були, у кого помідори, у кого якісь злакові були, у кого ще щось, карта випадає, кінець йому.
Кінець йому. Це не дуже хорошо падає. Ієрофант. Вибор, швидкість. І суд. І збавиться. Але ця карта каже, що ще може бути колісниця. Колісниця, вибор, рішення, вчення, завести. Завести і освободить в контейнерах. Четверка, пауза. Карта пауза випадає і ще, знаєте, як загроза. Над людьми загроза. Але чомусь тут карта ще прошлого випадає. Але тут в мене випадає карта, що вже якісь міри якісь приймаються і захист якийсь робиться від цього. Добре, подивимося далі. Чи розпространиться вона кругом? Бо я так одне питання задав для чого, а вже почав розказувати, куди йшов. <clears throat> Чи будуть якісь міри прийняті проти цієї сарани чи саранчі? Чи будуть якісь міри прийняті? Давайте по Запоріжжю подивимося, що по Запоріжжі там. Та не дуже до них і приймеш. Королева мечей каже, захист якийсь є, але увінчався як нібито неуспішністю. Тройка мечів. Ця карта каже, що загроза, навіть можна сказати на оцю сарану, що вона нападає. Але і на королеву мечів можна сказати, що це сарана. Я йду і викосую все на своєму путі. Із-за маленького. Із-за маленького великі проблеми. Але ще карта каже, що розчарування. Можливо, якийсь захист роблять, от королева мечей, ми сильні, ми захистимо, але розчарування не вдається. Ось ще така зараза, що не дуже що і зробиш. Добре їй тут, бачите? Випадає карта добре. Клімат підходить. Сонце, вода, тепло. Тройка пентаклей. Ну, вже розговори якісь ідуть, і фінанси вкладаються на це діло все. Уже є. Це карта собрання. Збираються якийсь колектив і дають їм наказ, що робити. Карта роботи. Карта роботи. Але тут, бачите, з книжкою сидить, з книжкою чи сидить, збирає людей і каже, гарно виповнена робота, працюйте, і дає накази.
Карта розговору теж королева кубків. Але туз пентаклів каже, що вкладаються якісь на це фінанси для боротьби. Карта тяжесті випадає. Тяжко це все зробити. Тому що така зараза, що попробуй що зробити. Чи буде розпространятися на другі регіони, крім Запорізької області? Це саранча. Чи буде розпространятися на другі території і області, крім Запорізької, це саранча? Буде. Колесо фортуни. Ще будуть великі зміни. Але колесо фортуни ще каже, все зміниться, але це все одно карта руху. Будуть розпространятися на другі. Ой, і шестерка мечей. Весь час будуть іти туди, де їм краще. Тут з'їли, пішли далі. Тут з'їли, пішли далі. Буде йти розпространення. І ще й хороший ріст. Територія їм хороша для розвитку. Глупець. Омоложення. Будуть добре розвиватися. І карта випадає, дивіться, як стаями. Ну, тут в мене тройка кубків — це радость. І з келихами. Ну, вони без келихів. Але біди роблять багато. Біди роблять багато, багато, ну це карта, зрозуміли, да? Багатьох. Стаї. Ну, будуть розпространятися. Зможуть їх зупинити? Чи зможуть зупинити повністю саранчу? Чи зможуть її знищити і зупинити повністю саранчу? Дуже велика робота йде, успіх буде. Але не повний. Робота є, успіх не повний. Тут карта каже, перспектива є. Перспектива є. Ви ж розумієте, це те саме, що жук колорадський. Його скільки не бризкай, він знов появляється. Так що повністю його вже знищити не вдасться. Його тільки може природа уничтожити. Мороз. Ну, призупинить можна. Призупинить можна.
У мене щось карта ночі випадає. Не знаю, як тут на них що зробити. Карта ночі випадає. Призупинить теж, щоб боялися далі проходити. Якісь заграждення робити, я не знаю, що оприскувати може. Тут карта випадає кінця. Дев'ятка кубків. Ну, ця карта може сказати про масове оприскування і особливо вночі. Але вода тут ще чомусь випадає. Ну, не. І карта «Я знаю, що робити». Щось пропонує, щось дає. Ну, я ж не думаю, що комусь захочеться отравити якусь воду там, де вони п'ють, щоб всі знищилися. Тому що це буде катастрофа для всього. Тому що тут карта води випадає. І тут карта води випадає, кінець. Ну, я не думаю це. Справедливість, карта вибору. Все стоїть на чашу вісов, і так як обдумування йде, як отсікти цю заразу. Як її отсікти. Ну, її завезли сюди, чи вона сама появилася? От мені цікаво точно. Її, оцю саранчу завезли сюди, чи вона сама появилася? Здалека. План був такий був, дивіться. Я в самому началі розклада робив, питав, і мені ця карта випала. Плани такі були. Плани такі були, і вони реалізували їх. І знову мені та карта випала. Для масового уничтоження людського достатку. Для масового уничтоження людського достатку. Щоб поволнувалися трохи. Королева кубків. Башня. Та тут і так проблем хватає. Кінець. Розочарування. Кінець і карта миру. Переїзду. Щоб перейшли в друге. Ну, я не думаю, щоб для того, щоб бросали і їхали десь у другу країну. Це масове переселення. Ну, та я не думаю, що саранча може переселити людей. Карта випада миру, як переїзд у другу країну. І башня. Це от спонтанно люди рішили, от кінець. І карта миру випадає. Осознання, що робити.
Я не знаю, в мене тут карта випадає як оружие. Ну, от планували як оружие для уничтожения. Напевно, більше всього як біологічне оружие. Тому що тут не випадає так, як летить на десятки мечей, все одно загроза з повітря і знищення. Як біологічне оружие. Завезено. По отшельнику взагалі кажуть, тепер попробуй рішити цю проблему. Оттягує назад. Але я думаю, щось буде з цим всім. Буде щось з цим всім. Тому що по башні може бути, як і різко спланували і почалося, так по башні може ще бути і різко закінчиться. Защита. Щось придумається. Але отшельник ще, знаєте, як дві дороги. Закритості дві дороги. Але по отшельнику теж закритость. Це розумна людина, яка знає, як закритися, що зробити. Продумує все. Находить світло. Смерть випадає. Ілюзії. Ну, дивіться, ну на повне уничтоження ні. Тут смерть випадає і ілюзії. От повен кінець, от навіть рішення, якщо будуть тут приймати, я не знаю, дуже-дуже розумні люди, що зробити і як закрити смерть, кінець. Але випадає ілюзія. Приостановка буде. Це зупинка. Карта зупинки. Але і робота велика проводиться ось. Ну, завезли. Ні, сама вона не розвелася, завезли. Зараз гляну, як покаже мені карта, в чому її завезли. Ну, якщо я розшифрую навіть. <laughs> В чому завезли саранчу. Ну, навіть не знаю. Тяжко було, але йшли. Ну, тут більше карта випадає як з повітря. Даже карта з повітря. 10 жезлів це карта вогню. Але це карта перельотів, руху, дії. Дія йшли. Тяжко було, але йшли. Ієрофант. Початок.
Думали, як наказ. Навести порядок. Паж жезлов, щось почали нове. Ага. Думали, на якій території це зробити, і вирішили, що сама багата територія — це Запорізька область, да? Випала імператриця. Дуже багата і все є. А тут карта каже, думали, на якій території це зробити. І карта плана там випадає тройка жезлов. Після стагнації, обдумування рішили на Запорізьку область запустити. Ну, це завезено. Ось карта трудно прийнятого рішення. Тут хоч як не вдивляйся, самі вони не завелися. Щоб самі вони завелися, треба було з першого разу показати. Ну, защита буде якась. З першого разу треба було б сказати, ага, початок, мало, розвиток. А потім випадає, почали розвиватися, імператриця, дітородності пішло. А так тут зовсім по-другому карта показує. Показує, що плани були. Плани були ось. І думали, куди. Так що ось так, ось так. Ще на других територіях буде присікатися. Та вже розговори за це йдуть. І вже, ну, знищить, звісно, знищить воно все. Тому що випадає, після неї нічого не стається. Десятка мечів. Це чорний пар. Все з'їдає. Щоб їх розірвало. Але нічого не зробиш. От такі іспитання дають. Ага, часто ще кажуть, що це по Біблії. У Біблії написано, що ще це через те, що люди зневірилися в Бога. І що до цього причетний Бог. Ну, я думаю, що це повний бред, ерунда. Давайте подивимося, чи так це, чи ні. Чи через те, що Бог наслав саранчу. Ні. Це дивіться. Це не карта Бога, це карта тройки. Зібралися і рішили. Дали приказ, карта роботи, приказ. Знайшли територію.
Ну і вирішили запустити. І ще тут карта з переїзду випадає, колісниця. Рух. Врожай. Рух, врожай. І потери врожаю. Бачите, які тут карти? Рух, врожай, потери врожаю. Ну, ці карти всі до Бога не відносяться. І те, що пишуть, що... Ні. Шестерка кубків. Прошлое. Ну, напад на сім'ї, обмеження і так далі. Напад на сім'ї, обмеження, потери випадають. Чомусь карта випадає як з прошлого. Дуже великі, масовані, мелкі. І де ми, там і проблеми. Ну, це я кажу за саранчу. Там, де саранча, там і проблеми, великі проблеми. Кругом все викосується. Але ці проблеми переходять в більш гостріші проблеми. І карта випадає прям такого башня. Все знищується. Сильно влияє. Даже випадає на быт людей. Швидке переміщення по... Ну, це карта землі, карта полів, карта благ. І нічого не остається, обмеження. А також карта жертви. Там, де пройшли, там люди осталися жертвами. Ні з чим, як кажуть. Але тут по цій карті кажуть, треба подивитися на ситуацію з другої сторони і прийняти якесь важливе рішення. Правильне рішення, щоб це все знищити. Ну, все по-любому не вдасться знищити, але приборкати якось потрібно це. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо лайки, вподобайки, ділимося цим розкладом, а також підписуємося на благо.